Так, друзі, всім привіт. У нас сьогодні вже 5 лютого. Ну що, у нас стоїть невеличкий мороз. Зараз, вон, бачите, за мною відро. Я думаю, що у нас поїлки в крольчатнику підмерзли. Будемо, звісно, надіятися, що ні. Але я налив теплої, можна сказати, гарячої води. Я думаю, що вони підмерзли. Будемо вже ставити тарілки їм. Хочемо зараз подивимося, і нам воно все покаже. Так, давайте трішки пробіжимося по качках. Я вже випустив качок, накормив наших курей. Зараз трішки вам розкажу на сьогоднішній день, що в нас по господарству і що ми будемо робити сьогодні. Так, наша тепла вода. Ну що, качок я випустив. Зварив я нашим і курям. Курям не даю, правда, нашим качкам. Бачите, повний такий тазик всього. Вітаміни, і апельсини там, і лимони, залишки, все туди повкидав, переварив. За ніч підмерзло, буду заносити зараз в хату, щоб відігрілося, і будемо давати нашим качкам. Ну що хочу сказати, друзі, коричневі качки в мене несуться. Зараз підемо подивимося, що вони там. Як відкриваю крольчатник, вони в крольчатнику там знаходяться, несуться. А так ви бачите, які гарні. Не важив ще. Хай ближче до вихідних, я думаю, ми зважимо. І я вам все тоді покажу. Так, ну що, давайте, друзі, давайте зразу підемо, я поставлю воду, щоб вона не охолоняла. Оце, бачите, збираю яйця, вон, вітаміни для наших кроликів. Так, ну в крольчатнику я не скажу, що холодно. Зараз включимо світло. Красунчики наші. Зараз все вам покажу. Так. 5-7 градусів. Дивіться, вікно яке. Так, що в нас тут? Ось, бачите, де несуться наші качки.
Там три крашенки є, оце наші коричневі несуться, ті, що приїхали. Так, що я даю качкам, друзі? Значить, дивіться, що я даю качкам. Тут у мене макуха, ячмінь, овес, пшениця і трошки соєвої макухи. Все. Більше такого нічого не даю їм. І то ви бачите, я насипав ось 2 дні назад їм такий тазик, то не дуже. Оце вони виходять на вулицю. І там, трішки кукурузи додаю. Не багато, але трішки кукурузи. Все, вони в мене там їдять. Не дуже, ну там, так, ну що. Теж зранку і ввечері завжди вода, щоб було. Так, тікай. Тікай. Так, заходимо сюди. Виключаю зараз музику, щоб... Так, що я хочу сказати по поводу нашого курника. Це все добре. Гнізда я поробив, але все одно курицю одну я прибрав, але все одно у мене хтось їсть крашанки. І я не можу впіймати, знайти. Я вже, повторюся, вже робив і перець додавав, і гірчицю. Не бачу, з'їдаються яйця. А піймати, хто в мене це робить, я так і не зумів. Будемо щось дієве. Або предложіть ви мені якийсь спосіб, як піймати у нас цю воріжку, яка у нас з'їдає яйця. Так, тепер давайте сюди в крольчатник. Що у нас тут в крольчатнику? Да, не дуже на другому поверсі. Замерзло. Будемо ставити. Якщо тут замерзло. Так. Тут ні, бачите, бо вони п'ють, тут ні. Зараз подивимося цю мамку. Тут замерзло. Значить, будемо ставити там, де замерзли, там будемо ставити. Так, що по поводу нашого кукування. Друзі, ситуація така ось, дивіться. Немає. Ото одного я викинув і все тут добре. Мамка на гарних кормах, нам все їх докормлять. Так, що тут? А тут у нас я вчора поставив ящичок. Наша кролиця планує народжувати. Вона з пузом, я не буду лізти, нічого вона ще там не зробила. Вже в гніздо вона почала наривати пух. Так, що, давайте пробіжимося коротенько і швиденько по всьому, що у нас є. Значить, тут я розсадив наших дівчат. Ось вони тут у нас. Точніше, це хлопці, не дівчата. Дівчата ось у нас зверху. Оце в нас ряд дівчат, дивіться, які гарнюні.
Це у нас тут дівчата всі. Внизу у нас сидять хлопці. Давайте по кожній кліточці. Так, що тут? Тут отака ситуація, у нас підмерзла, тепер можна буде і гарно вичистити. Так, тут у нас каліфорнійчики, дивіться які. Я вже маточник прибрав ось. Дивіться, які гарнюнькі наші з мамулькою. Отака краса в нас тут. А ну що в них тут? Ні, вони як п'ють, то вона не замерзає. Так, далі йдемо. Тут у нас, дивіться, які гарнюнькі носики. Цю кролицю я не зарізав ще, що говорив, але вона вже йтиме на м'ясо, це 100%. Так, давайте подивимося цей низ, тому що теж вона спарована. Я чекаю, але щось нема нічого. Ану. Вона чи сидить, чи кублиться, не знаю. Поки результату я не бачу. Так, і що хочу сказати, друзі, так як сьогодні вже 5 в нас лютого, дивіться, я не можу зрозуміти, ось вона в нас нариває потихеньку пух, там вона розрівнює, тягає. Тут що вона робить, не знаю. Вона до цього часу вона не навела нам нічого. Ви бачите? Вона перекопує ось молода кролиця. Дивлюся, ось бачите, ось новий пух. Що вона хоче, не знаю. Оце така ситуація. Ну, будемо чекати. Якщо ні, тоді ще підкинемо їй сіна, соломи. Так, ну що і ця кроличка. Ця кроличка в нас спарована, друзі. Спарована нашим бургунчиком. Недавно ми будемо чекати. Подивимося, що вона нам теж приведе в перший раз. Так, оце вітамінки, дивіться, ви бачите, да, яблука. Поїхав на опті, подешевше взяв. І це нашим кроличкам оце я даю. Яблука можна і самим їсти, бачите, да? Вони не гнилі нічого, трішки побиті, а так ви ж бачите. Так, що в нас тут? По куропаткам. А по куропаткам у нас теж все добре. Все, вони між собою. Самчик взагалі бомба, він ручний. Зараз, бачите, як там комбікорма трішки я їм даю. Що у них там сіно є. Все, вони бігають. Дивіться, він позує, як ви бачите. Оце такі справи.
В общем, такі новини поки що в нашому крольчатнику на 5 лютого. Все, тут очікуємо кроли і підростають на нас малеча. Так, ну що, десь дістаю наші поїлочки, бачите. Небагато наливатиму їм. Зараз цій мамі поставлю, бо вона і комбікорм їсть, і вода повинна бути. Все, отак я і буду вправлятися, розливати нашим кроликам поїлочки. Бачите, я перевернув, знизу чистенько, обмив і можна давати. Чогось є, а вона тече ось. Я потрогав, вона почала капати. Наша мамка п'є. Бачите, тільки налив і прийшло і кроленятко. Як все вчасно. Так, ну що, я більше хвилювався, чим воно сталося. Дивіться, пів відра в мене ще залишилось навіть більше води. Поїлки більшість працює, все добре. Доливав їм теплої води. Де вже не працює, або так, я поставив нашим кроликам такі наші тарілочки, мисочки з водою. Оце так. Все, друзі, ми вправилися зранку. Трішки насипав, де не було їм зерна. І все. І ближче до вихідних, оце отут ми будемо наводити з вами порядок. Наведемо, приберемо, поки підмерзло, щоб можна було там не грязь місити, а вже прибрати і забути. Тому що і тут ось у мене, дивлюся, тут під низом провисло теж. Я не вичищав уже десь, по-моєму, літом, ото як вичистив, і на тому все закінчилося. Як ми десь, та ну де в кінці літа, як прибрали город, тоді і почистили. Так.